Так, отже, в нас буде три теми плюс суперфінал. Про суперфінал я потім розкажу, коли ми до нього дійдемо. В кожній темі, ось в кожному раунді є по 5 тем, і до кожної теми є по 5 питань. Від легшого до важчого питання. Відповідно, один найлегше, два трохи важче, три ще і так далі. Я відкриваю питання, і так, у вас там має бути така долоня. Подивіться, зараз всі натисніть, щоб, як завжди, перевірити, чи вона працює. Бачите, всі побачили, всі натиснули. Надіюсь, да.
Постійно згадую Ірину Федишин, коли це нажимаю.
<laughs> Так от, я відкриваю питання. Той, хто перший натиснув долоню, той і відповідає на питання. Якщо він відповідає правильно, йому плюсується та певна кількість балів, на яке було питання. Умовно, там питання за 2 бали, отже йому плюс 2 бали. Якщо він відповідає неправильно, йому ця кількість балів мінусується. А той, хто натиснув долоню наступним, той після нього і відповідає. Тут не буде таких нюансів. Якщо ви натиснули, у вас є максимум 2 секунди на відповісти. Тобто, якщо відразу не відповідаєте, там 5-10 секунд не думайте, натискайте тоді, коли впевнені.
Ну, хоч 5.
Ні. Бо тут, я знаю, да, це натиснув, а потім дочитуєш питання, додумаєш, ні, тут уже давайте, щоб цього не було, коли впевнені, тоді натискайте. Буде парочку секунд на відповісти, але реально пару секунд. А про суперфінал кажу, потім поясню, коли ми до нього дійдемо. Головне, що в суперфіналі будуть брати участь ті, в кого будуть після трьох раундів хоча б якась плюсова кількість балів. Якщо у вас 0 або мінус, ну ви можете брати участь в суперфіналі, але просто типу по фану. Все поки зрозуміло?
Так.
Так, все зрозуміло. Так. Отже, <clears throat> початкове питання, щоб якось зрозуміти, хто буде перший вибирати якусь категорію. Ну, давайте зараз скажімо таке питання. На якому місці от прямо зараз в турнірці йде Рома? Кирило?
12-та.
Ні. Так, давайте. Тут без Павло, тут якби нічого не мінусується, хто просто перший вгадає, той і каже.
11-та.
Ні. Сергій?
Дев'ята.
Дев'ята, да. Все, так. Отже, нагадую, зараз Сергій обирає категорію, але всі ж відповідають. Не тільки Сергій відповідає, хто перший натискає, той і відповідає. Той, хто відповідає на питання, той вибирає наступне питання. Так, Сергій, давай, поїхали.
Ну,
<laughs> Я знаю.
трибуна дуріє, да? Трибуна дуріє 1.
Так, це тема, яка присвячена людям, які генерують дуже багато плюсів, коментів на трибуні, будь-яка стаття чи матеріал, чи згадка про них.
А тобі не здається, що тут люди, які, типу, не так часто сидять на сайті?
Я погоджуюсь, так тут на те й тільки одна ця тема, по-перше, а по-друге, все одно ж буде питання якось, тут насправді буде тільки одне таке питання внутрякове, по-моєму, на 5 балів, якщо не помиляюся. А всі інші питання більш-менш...
А що я тебе виправдовую? Це твій квіз, ти б це придумав, давай вже став.
Та серйозно, так а ти ж нападаєш, я виправдовуюся. Коротше, за один, правильно?
Да.
Погнали. Сергій?
Ну, Антоні і Мудрик.
І Мудрик, так. Абсолютно правильно. Плюс 1 бал. Вибирай. <clears throat>
Спортивні снаряди. 2.
Сергій?
Цей, блін.
2 секунди.
Все, мінус, ладно. Ладно, я, окей. Іра Журавльова, вибач.
Так. Ще є охочі? Так, ну і раптом що, ми ж, звичайно, не гуглимо, це на знання.
Блін, я ж вилетіла з голови.
Олександр, Олександр.
Так, Олександр, так.
Ну, то може скакалка?
Це може скакалка, абсолютно правильно.
Да.
<laughs> Так.
Боже.
Бути гетьмана Скоропадського.
<laughs>
Обирай.
Давайте хто на фото 4.
То на фото 4. Ну, тут, як ви розумієте, хтось буде на фото, але тут буде обличчя закрите, тому... То.
А,
Ось кого, хто закрите? Хто закрите, чиє закрите обличчя? Так як фото трошки велике, то я буду вам...
боже, як погано видно.
Трошки нижче.
А, от, ну оце так, ось Макс.
А, все.
Ну, хто там зверху ви побачили, я сподіваюся, можу ще раз підняти.
Так. Боже, білий баскетболіст.
Ну, не зовсім білий, я б сказав.
Ну, а...
Біліший, ніж Шак.
Я можу, зараз, якщо за 10 секунд ніхто нічого не скаже, я дам міні-підказочку.
Ну точно не Джордан.
Поки що. Ну,
Емінем.
По кольору шкіри наче Данкан, ну, але це не він.
Чесно.
дам спочатку міні-підказку, а потім трошки більш підказку.
Ні-ні-ні, Данкан темніший.
Темніше.
Тим більше це форма або, мені здається,
Ну він...
Ну, я кажу, що по формі, що точно ні, але по
Blazers, або Чикаго.
Сан
кольору.
Отже, підказка полягає в тому, що це фото напередодні їхньої бійки зроблено.
Антоніо, думаєш?
От, Шак йому зарядив і згадуйте, хто там.
Блядь, з ким він там бився?
По-моєму, навіть на трибуні років 5 тому була стаття. Сергій, давай.
Коротше, це просто рандом-рандом. Але ладно, Стів Неш?
Ні.
Ні, він біліше, прям біліше.
Так, тоді другу підказку давати не буде, бо це буде вже тоді відносно Сергія нечесно. Давайте 5 секунд, якщо немає охочих. Дмитро Хартман.
Так, якщо що, може мікрофон вимкнений.
Чути?
О, тепер чути.
Я спробую, може це Родман, Деніс Родман?
Ні, на жаль, на жаль.
Та Родман чорний, як.
Олександр Червінчак?
Бред Міллер, може?
Ні, ні. Так, ще є охочі чи немає? 5, 4, 3, 2, 1.
Та дали, блядь.
<laughs> Антон, останній спроба, давай.
А, якщо не помиляюсь, це. А, стоп. Ні, це вже називали, вибачаюсь.
<laughs> Ну добре, все, тоді не рахую. Отже, насправді дуже просто, от якщо я вже відповідей не рахую, але от якщо зараз взяти Шака, кого б в парі ви з ним згадали в першу чергу?
Кобі Брайанта.
Не зовсім.
Ні, Кобі Брайант.
А, це Барклі, він занадто білий, капець.
Чарльз Барклі.
Я думав, це цей Кріс пістолетом данканув на нього.
Так він, бляха, який це пранк над нами.
Реально такий білий. Жахи.
Так, хто там?
В нього просто плече біліше, ніж
<laughs>
лице, ви зрозуміли?
Мгм.
Так, це ж вони билися, коли хтось за Рокетс грав.
Так, хто там перед цим?
За расистів.
Да. Так, Саша, по-моєму, ти останній перед цим відповідав? То ти і вибираєш. Так як відповіді не було.
Ну то. Ну давайте національні види спорту 2.
Так, ну це види спорту або якісь про питання про те, що вони виникли в цій країні певній, або умовно вони прям дуже супер-пупер популярні в цій країні якісь.
Тобто, ладно.
Так, тут, ну тут, як бачите, саме вид спорту назвати, не країну. Євген?
Муайтай.
Так, він же тайський бокс. Саме так. 8 ударних поверхонь.
Давай хто на фото за три.
Євген?
Террі Савчук.
Террі Савчук, абсолютно правильно.
Наш козак.
Так.
Давай казки за 5.
Казки за 5. Ну, розумієте, все про спорт, але якось завуальовано, можливо, чи пов'язано з казками. Сергій?
Блін, як он?
Так, це ж шахи.
Ні. Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. З мечами.
Наступна Даша.
Це крикет.
Це крикет, да.
Крикет.
О, це дуже сильно.
Абсолютно правильно.
А шахи ж там теж були, правда були шахи?
Так, були, але саме тут.
Ні, ну замість звичних снарядів.
Да.
Ні, вона там грала, фламінго в ручки брала, їжачка.
Так.
Так, обирай.
Давайте казки на 4, <laughs> бо інше то важко.
<laughs> Надибала свою тему.
Футбольний клуб назвати. Кирило?
Вердер.
Так, Бременський Вердер.
О.
Абсолютно правильно.
Да. Це що?
Це якраз твоя тема, Сергій. Мультик твого року.
А що?
Ну, мультик твого року там народження.
Казка мого року. Мультик це вже дітей.
<laughs>
Хто на фото 2.
Так, Кирило? Євген?
Рафаель Надаль.
Так, колір корту тут, звісно, вказує на те, що то саме Надаль.
Національні види спорту за три.
Прям таке соковите французьке слово. Олександр?
Лакрос?
Лакрос. Так. Саме він. Обирай.
Ну, давайте хто на фото один тоді. Це Пеле. Ой.
<laughs> Павло.
Вже сказали. Пеле.
Ну так, тут, звісно. Звісно. Обирай.
Казки 3.
Я це приводив як приклад, і потім я захотів це питання і залишити. Колись, коли Кирило відповідав.
Я читав, читав, так і не зрозумів, про що мова. І зараз не знаю.
Олімпійку Гаррі Стівенс.
Антон?
Футбольний м'яч?
Ні, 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 ні.
Окей. Блін, з тих всіх щось пам'ятаю тільки Петера Шилтона. Але.
Олександр Червінчак.
Я, конечно, впевнений, але може це Марадона?
Саме гол той, який він протягнув м'яч через півполя,
А, блін.
Да.
пройшовши. Я думав, це питання залишити на суперфінал, а тоді думаю, та ладно вже ж буде. Так. Обирай.
Ну, то хто на фото 5?
Євген?
Ірина Коляденко, якщо не помиляюсь. Чи якось Коляденко.
Ні. Дмитро Хартман. Ну, я просто, чесно кажучи, до кінця не... Ладно, коротше. Дмитро Хартман, розберемося. А, так, мікрофон. Мікрофон, не чую.
А, Ірина Мерлені?
Так. Коляденко це ж не раптом її там якесь дівоче прізвище?
Не знаю.
Ні?
Ні,
По-моєму, це
Ні?
між ними є різниця в Олімпіадах. Це.
Все. Да я ж думаю, теж ніби да, що це не та трошки була.
Мгм.
Але думаю, раптом запитаю. Так, і тут плюс. Так, обирай.
О.
Національні види спорту 5.
А що це за фільм?
Павло, пам'ятаєш, минулого разу я казав, що буде щось?
Ні.
Ні? Ну, я потім...
Оце у вас тут, звичайно, між собою якісь дуже цікаві.
<laughs> Ну, це... Я думаю, змагання з цього проводяться.
А що це за фільм?
Да, цей фільм ви знаєте, насправді, за якоюсь однією мелодією, вам скажи мелодію, ви відразу згадаєте.
Так, а що це за фільм? Ну, типу, а англійською як називається?
А, чесно, не знаю. Не знаю, не знаю.
Який вид спорту там показаний?
Да, ну...
<laughs>
У мене є здогадки, але.
Це якби може... Да, я думаю, з цього змагання проводяться. Це не те, що прям аж саме вид спорту, це трошки можна назвати іншим поняттям. Але, я думаю, змагання з цього проводяться, тому що є інші такі ж штуки.
А якщо, наприклад, хочу, ну, приблизно країну пам'ятаю, але поняття не пам'ятаю слово спорту.
Ні, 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 треба сам відповідь. Не країна не підійде.
Чекай, національний.
Якби хоч знати, що за фільм, блядь.
Я можу сказати, хто знімався секунд через 5, якщо не буде цих.
Так, давайте.
Вже минуле.
Там Бред Піт якийсь.
Марк Дакаскос.
А, ну тоді стало легше.
Да, да.
Ну, це якесь, я не знаю, кунг-фу, блін, ну.
<laughs>
Антон?
Ніби капоера чи капоера, я пам'ятаю, це
Пінг-понг.
Капуера.
бразильський.
А тепер згадуємо мелодію, яку всі знають.
Так, Банана Way.
Парабуе, парабуе.
Ой, там всі її пам'ятають.
Боже, як ви всі погано співаєте? Давайте далі.
Павло, пам'ятаєш, ти про бразильське джиу-джитсу минулого разу казав, так? Я казав, що буде питання щось десь віддалено з цим
Блядь, це ж
Ну, щось
пов'язано.
дійсно.
так глибоко.
Ну, давайте спортивні снаряди 5.
Щас таке.
Так, спортивні снаряди за 5. Це в мене лежить в чорновиках записати про це статтю. Сергій.
Так, в мінуса йдемо. Хай буде керлінг.
Так, а чого мінусу? Абсолютно правильно. Саме він.
Хорош.
Давай.
Ну що, трибуна 2.
Сьогодні була, по-моєму, стаття на сайті про нього. Чи сьогодні, чи вчора. Євген?
А, так. Ні-ні-ні. <laughs> Ну, Шукюр.
Ні, ні.
Ні.
Та юнацький.
Сергій?
Ну, Олександр Алієв.
Олександр Алієв. Так.
Ну, я щось так прочитав, до речі.
Та що 2005 юнацький.
Ну, добре.
Обирай.
Так.
Ну, так давай трибуна 3, хоч якось з мінуса вийдемо.
Тут її треба назвати. Євген?
Ірина Морозюк.
Ірина Морозюк, так.
Ах, рано чи пізно це мало бути, треба було просто говорити на всі питання Ірина Морозюк.
Давай національний вид спорту за 4.
Блін. На острові, як вони грають.
Спорт 2 як?
Кирило? Кирило?
Можливо, брідж, карткова
Дар'я!
Ні. Ні.
гра, брідж.
Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Даша?
Що з алкоголем пов'язано.
Даша? Не чую.
Дарина не хоче.
Так, а там, типу, такий стакан, і до нього на ниточці прив'язаний шарик. І треба його ось так ловити.
Це щось для і на весіллях, щось <laughs> схоже більше на конкурси весільні, але ні.
Ні? Ну так ні, я просто забула, як вона називається.
Ні. Я не знаю, що це, але точно не те. Антон.
Бірпонг, можливо.
Ні.
Ні, ну типа як ракетка прив'язана до неї ця, і ти маєш закинути шарик, правильно?
Так.
Я в якійсь книжці про це писала.
Ні, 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 Антон.
Не придумуйте зараз видів спорту.
Петанк, то ніби
Антон.
Все, все.
коли кулі кидають петанк, ну, щоб типу, щоб вона була
Ну це гра.
Так.
ближче до цього, до тої, яка посередині.
Петанк. Так, абсолютно правильно.
Так це якась... Це
Це
Ні, це дуже
слово взагалі існує.
камінчики.
популярно, в фільмах їх прям дуже багато показують.
Там я колись жив на квартирі, поруч був стадіончик, де пенсіонери кожен день грали, пам'ятаю.
Я пенсіонер, я не граю в це.
Спортивні снаряди 4.
Чого?
<laughs> Та ти вже переріс пенсіонерів, ти вже не пенсіонер. Так, Антон.
Снаряди 4.
Ой, не дивився.
Ну, підказка, можливо, полягає в тому, що Лінч колись був у Боярці.
І, і
<laughs> Можливо, це якось.
Ти думаєш, що це цей півник з Боярки?
що?
<laughs>
Це підказка, це пов'язано з зимовими видами спорту.
Тьолочку в Твін Піксі, да? Оу є. Так не буде.
5 секунд, якщо відповіді немає, то рухаємося далі. Ну, відповіді немає, і це у нас Боб.
Та йо-моє.
Та йо-моє.
А до речі, Біб чи Боб українською. Ну, не важно.
Та Боб, бобслей, не бібслей.
А, да, я думав, <laughs> Біба і Боба, да, дякую.
В залежності від діалекту.
Я думав, це що в біатлоні, знаєш, Біб. Ну окей, поїхали.
А, <laughs> ясно. Так, хто там перед цим обирав спорт?
<laughs> Давайте снаряди 3.
Давай.
Володимир?
Бичі.
Бичаче око, так.
Б.
Дартс. 50 очок. Так, обирай.
Давай.
Та трибуну давай, трибуна 5.
Трибуна 5. Якщо була морозючка, то і Сашко теж має бути. Євген?
Судаков.
Ні. Володимир?
Ну, якщо є
Судаков, то давай і Шапаренко теж.
Ні. Ні, у нас, Вова, вже по разу, тільки по одному разу можна цей. Так, а ну згадуйте, хто там іще.
Слухайте, та в мене є варіанти, але зараз буде дуже обідно <laughs> провтикати цей.
Так, кактус.
Говоріть ви.
Я ризикну сказати Мудрик.
Ні, відповідь логічна, але ні.
Слухай, а це прям одній людині?
Не. Да, я навмисно перевіряв. Так, Євген. Євген, а ти не відповідав ще хіба?
А вже не можна, да?
Ні, повторно не можна. Тільки по разу на питання. Так, Дмитро Грищук.
Та Ребров, мабуть.
Та Ребров, мабуть, так. Саме так. Влітку там було прям жарко.
Та я думав, але я просто не хотів цей момент, добре, що, ну, проїбати. До речі, саме мій профіль, да, так що все нормально.
Я чомусь очікував на Пушича.
Поїхали.
Давай, трибуна Арсенал.
Трибуна Арсенала. Євген?
Так, Ломаченко.
Ломаченко, так.
Трибуна Ломаченко. Акерман.
Національні види спорту один.
Дмитро?
Сумо.
Сумо.
Ну тут алаверди Ігорю Семененку.
<laughs> Пам'ятаєш? Я вже не став згадувати, добре.
Ні, це був гарний пост.
То він просто мені якраз програв в чвертьфіналі цьому матеріалу, да.
А, да?
А він, до речі, згадував в пабі Патріот.
Чуєш, Барановський, який тоді 0,5 балів, короче, поставив, да?
Да.
А, да, серйозно? Казки 2.
Аж вийшов.
Тут до чого вже теж відсилочка. Любить форсити цей мем іноді.
Господи,
Згадуємо Олімпіаду цьогорічну.
Я навіть знаю, про яку фразу йде мова.
Я знаю, про що.
Причому тут казка?
Казка. Ну, от в якій казці цей вид спорту теж, в принципі, той, який вона коментувала, і от в якій казці є, от, що він щось зробив, але, ну, не дуже вдало це зробив.
Чекай, молодший брат, Севен, щось англійське.
Це українська казка. Ну, вона не тільки українська прям, але і українська теж.
Ого, оце ти закрутив.
І це питання на два.
Оце я закрутив. 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Так, ну відповідь вже не приймається, але що це був за вид спорту?
Стрільба з луку.
Так я думаю, що це фраза «А де наші з греблі?»
Стрільба з лука. Ні, це стрільба з лука. Це стрільба з лука, да.
Стріляли три брата і попав в жабу.
Да, царівна жаба.
Бля, а так а що? Ну так треба було відповідати.
Я назву не знаю.
Так, хто там обирав?
Сергій.
Ні, я не обирав.
Ні.
А, Діма, ти, по-моєму, да, був сумо?
Казки один.
Казки один. Дмитро?
Квітич.
Саме він. Так, і останнє питання: спортивні снаряди. Володимир?
З людиною.
Так, саме теж мемний літній випадок. Отже, перший раунд у нас закінчився, і переношу зараз результати в раунд номер 2 і будемо продовжувати.
А три раунди і суперфінал, так?
Да, і суперфінал. Суперфінал можна, ну, всі можуть брати участь, але зараховуватимуться тільки тим, в кого буде на момент завершення.
Ну це я, да.
Скажу простіше, усі, окрім Євгена.
Так я теж в цьому.
В зоні ризику.
Так я зрозумів, що
Ну, це
Сергій, я зараз на мінуса теж піду, як завжди.
Ну,